Ку-ку, це правда та неправда про Україну. А правда те, що Володимир Великий зробив з матір'ю Ярослава Мудрого. Так, в літописі є така згадка, що Володимир Великий хотів взяти в дружини Рогнеду, полоцьку княжну, а вона досить грубо йому відмовила, тож він силою захопив Полоцьк, силою взяв Рогнеду на очах її батьків, якщо ви розумієте, про що я, і потім позбавив життя її батьків. І нарік її ім'ям Горислава, це, до речі, майбутня мати Ярослава Мудрого. Ви знаєте, що на 10 гривнях не Іван Мазепа? Так, існує така легенда, що на 10 гривнях насправді зображений Пилип Орлик, а не Мазепа, мовляв, художники помилилися. Але правда в тому, що ніхто в душі не вигрібав, як виглядають і Орлик, і Мазепа, бо їхні портрети були написані вже після їхньої смерті. Тож офіційно правильно вважати, що на 10 гривнях зображений Іван Мазепа. Ролик назад попалось видео, где написано, что Харьков – первая столица України. Це неправда. Столицею незалежної України завжди був Київ, а столицями нашої держави впродовж цієї історії було аж стільки столиць, і Харків тут явно не перший.